Мені навіть з всім досвідом стало абсолютно соромно за те, що я є так чи інакше частиною цього парламенту. Ми будемо говорити про те, коли е, народні депутати і урядовці, яким ви довірили, напевно, найважчу роль в історії країни, а саме зберегти її і перемогти ворога в найважчі часи для країни, абсолютно ігнорують реальність і роблять одночасно декілька дурниць, які відверто я навіть не те, що з політичної точки зору не можу пояснити, я з логічної людської не можу її пояснити. Ми будемо говорити сьогодні про два процеси і два бюджети. Бюджет двадцять п'ятого року і бюджет двадцять шостого року. Обидва вони голосувались, обидва цих голосування пройшли ганебно і, відверто говорячи, я був на всіх цих процесах, особливо на комітеті, і, чесно, мені прям абсолютно так соромно за те, що попри навіть знаходження в опозиції, ти нічого не можеш з цим зробити. Люди прям з скляними очима тиснуть цю зелену кнопку, не розуміючи навіть, яку шкоду вони наносять. Тож ми будемо говорити сьогодні про бюджети. І це буде важлива промова, вона буде емоційна, вона відверто буде достатньо особиста, тому що, мені здається, про це треба говорити публічно. Інакше ми і далі будемо йти по тому замкнутому колу, в якому ми зараз знаходимося, коли в час найнеобхідніших вимог і витрат, в першу чергу на армію, воно йде кудись незрозуміло на піар і, на жаль, не тільки. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Перед тим, як почати, я маю це сказати, я вдячний всім тим, хто привітав мене з днем народження в коментарі. Я бачив коментарі, пробачте, немає можливості відповісти. І в честь, напевно, цієї події, яку я абсолютно не святкую і, відверто говорячи, не дуже сильно люблю, просто похвастаюсь, що мені справді подарував офігезний подарок, колеги. Це, хто знає, знак Маріуполя, який стояв якраз в в'їзді Маріуполя зі сторони Донецької траси. Тож тепер у нас на нашому блозі до ось цього фікуса, який у нас є, додасться і цей знак. Будете знати, звідки це оновлення. Ну, а сьогодні ми говоримо про гроші, ганьбу, абсолютну дурницю, популізм, невігластво і, відверто говорячи, тупість народних депутатів, урядовців, яким, на жаль, ви довірили е, керувати країною в цей час. Тож, починаємо. Отже, я вам спеціально вирішив зібрати в одному відео одразу два голосування, тому що вони по факту та за різні закони, навіть за різні роки, але об'єднує їх одна і та ж сама проблема. Я буду говорити про це байдужість, тупість, популізм і, відверто говорячи, невігластво. Тож, давайте почнемо тоді по порядку. двадцять першого Жовтня відбулося в Раді голосування за оцей закон про зміни відповідно в бюджет дві тисячі двадцять п'ятого року, яка, який необхідний для того, щоб закрити дірку в триста мільярдів. Був урядовий законопроект, який закривав відповідно цю дірку в триста мільярдів за рахунок іноземних грошей. І двадцятого жовтня, якраз день народження, я разом з колегами, ми в тому числі їх подавали з декількох фракцій, вніс законопроект, який по факту те ж саме робить, закриває оцю необхідність на фінансування армії, але ми дуже детально пройшлись по всім програмам, які зараз не використані, дуже ви, ви підійшли до цього технічно, експерти дивилися, ми за це обговорювали, дивилися залишки на рахунках. Ну, коротше, ми знайшли додаткові гроші, небагато, відверто говорячи, але шістнадцять цілих сім мільярдів гривень, які можна зараз скоротити без зайвих наслідків для держави і, відповідно, відправити їх теж на армію, тому що ми розуміли, що в цьому бюджеті, навіть попри всі ці збільшення, може вийти в кінці року ситуація, що буде не вистачати грошей. Ми подаємо цей законопроект, я приходжу на комітет, відповідно, з питань бюджету, на ньому присутні онлайн це Сергій Марченко, міністр фінансів, і, відповідно, Денис Шмигаль. Зараз вже міністр оборони, оборони, до цього був прем'єр-міністром. І вони починають свою промову про те, що якщо парламент не проголосує за основу в цілому, то все, капець, платити зарплати не буде чим. А самі слуги народу, які є членами комітету, зокрема колега пан Лаба, вони починають піднімати питання, ну так ви ж ще багато чого не профінансували. І зараз бригади з тої ж самої Донеччини говорять про те, що їм не вистачає грошей. Давайте ми приймемо в першому читанні, знайдемо додаткові гроші і ну, вже далі будемо приймати в другому читанні. На що і міністр фінансів, і особливо міністр оборони говорять, ні, треба тільки зараз. Я беру слово, достатньо спокійно починаю розповідати, що дивіться, колеги, ну, по-перше, про дірку в державному бюджеті на армію ми знали з травня. І ви, Денис Анатолійович, були на той момент прем'єр-міністром, і давайте відверто, ви точно знали про це. І так само Сергій Марченко займав ту ж саму посаду, як міністр фінансів. Потім ви тридцять першого липня прийшли в український парламент і сказали, що ви зараз маєте проголосувати за от таке збільшення фінансування армії, і цього достатньо. Потім ми вас доганяли запитаннями, в тому числі і в залі, і ви говорили, що все, зараз видатки на армію закриті в повному обсязі, і ось в жовтні, в останній момент ви подаєте закон, і зараз ставите нас, народних депутатів, в можливість або, скажімо, в ситуацію, де ми не можемо нічого змінити. Це, м'яко говорячи, виглядає а. непрофесійно, б. абсолютно безглуздо, і окрім того, що я просто всім колегам показую на цю маніпуляцію, так скажіть мені, будь ласка, хтось понесе відповідальність за те, що підставив відповідно і український парламент, і головне нашу армію в ситуацію, де ми справді можемо з листопада не отримати грошей. На що відповіді не... Ну, коротше, якщо відповіді на це не було. Далі я піднімаю інше питання. Дивіться, в нашому проєкті бюджету Окрім ваших цих триста мільярдів, є додаткові гроші. Зараз я чую навіть в рамках комітету і дискусії, що вам ці гроші будуть потрібні. Так давайте одразу приймемо тоді наш законопроект, окей, допрацюємо, зробимо деш, не без проблем, ми готові до компромісів, але ну, одразу закроємо цю проблему і не будемо до неї більше повертатися. На що, знову ж таки, попри та навіть позицію деяких слуг народу, не знайшлось абсолютно жодної підтримки, тож винесли законопроект оцей урядовий за триста мільярдів, винесли його на голосування і, відповідно, проголосували його за основу і в цілому. Чому не пішли на будь-яке скорочення, причому там, відверто говорячи, ми не так сильно і вже і скорочували. Той ж самий марафон, з нього майже все витрачено, тому ми скорочували лише двісті п'ятдесят мільйонів. Ну, все, що залишилось, всі інші речі, які там були, можна було обговорювати, ну, але мені здається, обираючи по пріоритетам дороги чи відповідно фінансування армії, воно очевидно. Відповіді на усе питання не було. А головне, і це на цьому ми закінчимо цю першу частину, коли я спитав того ж самого міністра фінансів, а чи розумієте ви, що, не дай Бог, у нас не буде підтвердження ста сорока мільярдів євро, то ви в першу чергу зараз забираєте ці гроші з наступного періоду, і у нас буде ще гірша ситуація. Тому давайте зараз будемо економити, не будемо роздавати слонів, як любить це робити прем'єр Свириденко. Ну, це, відверто говорячи, теж не знайшло жодної відповіді. Ну, український парламент винес це питання на голосування, проголосував його за основу і в цілому, ніякі альтернативи, відповідно, не приймали і, ну, напевно, зараз президент вже швидко цей законопроект підпише. Я, як ви розумієте, очевидно, за цю історію не голосував. Але це не все. Далі відбулося голосування за бюджет, точніше, бюджетні пропозиції дві тисячі двадцять шостого року. Я можу відповідально сказати, що жодна пропозиція, яку подавав я або хтось із колег про скорочення видатків, марафонів, стратегічних комунікацій, видатків на дороги, видатки на робочі групи, для розуміння це один мільярд, і інші всі речі, вони не були підтримані в рамках ось цих поправок. Але найгірше, що відбувалося в залі, це абсолютно і, як на мене, якась непояснювана нікому шизофренія. Народні депутати, розглядаючи поправки до цього бюджету, одним із перших своїх голосувань двісті сорок вісім голосів проголосували за продовження пільги на рік на електрокари. І я абсолютно зараз не хочу лізти в дискусію, чи за ви, чи проти пільг на електрокари. Я, відверто говорячи, достатньо довго в минулому скликанні доклався до того, щоб ці пільги взагалі існували. І вони в цьому році мали б закінчитись. І попри порушення навіть регламенту, тому що це робиться податковим кодексом, Народні депутати, розуміючи, що це потребуватиме двадцять мільярдів гривень додаткових з державного бюджету, все одно за них проголосували, не маючи відповіді, де взяти ці двадцять мільярдів. Ще раз, ви можете бути за пільги, ви можете бути проти. Мені тут в даному випадку не вас судити, просто я можу точно оцінювати голосування самих народних депутатів. Якщо ти не знаєш, де взяти гроші, ну не треба, напевно, за це голосувати, інакше ці гроші заберуть від армії. Більш того, ті ж самі народні депутати буквально через декілька хвилин провалили поправку, яку було прийнято на комітеті, про те, що гроші на фінансування партій, а для розуміння це теж один мільярд, мали б йти на Збройні Сили України. Ця правка не набрала двісті двадцять шість голосів, хоча її врахував комітет, і тут я можу сказати, що голова комітету великий молодець в цьому питанні Роксолана Підласа. І, відповідно, ця правка провалилась. І більш того, ті ж самі народні депутати провалили двісті сімнадцять голосів мою правку про незначне і достатньо технічне збільшення фінансування, точніше оплати реформи БЕБа, яка, відповідно, була закладена для того, щоб хоч десь ці гроші знайти на нелегальних ринках. Правку підтримав ем ве еф, Світовий банк, європейці, і відверто теж саме був підтриманий на комітеті, але народні депутати просто абсолютно, ну, її проігнорували. двісті сімнадцять голосів, хоча відверто я навіть не знаю, хто там був опонент. І попри відсутність фінансування митниці, попри відсутність, ще раз, скорочення будь-яких видатків, навіть скорочення видатків на об'єднання міністерств, тому що, нагадаю, зараз по цьому бюджету нам об'єднання міністерств, яке за версією президента мало би принести було скорочення відповідно видатків, принесло навпаки їх збільшення, в тому числі приблизно на один мільярд через те, що треба зараз об'єднувати і звільняти людей. Тож в даному випадку народні депутати потім спокійно ці бюджетні пропозиції і висновки проголосували. Тут окремо я просто скажу, що це не фінальна історія. Ті, хто за пільги для електрокарів, тут відверто далі має останнє слово Мінфін, і я думаю, що вони не підтримують цю правку, але сам факт такого голосування для мене був абсолютно шокуючим, тому що я не розумію, відверто, як людина, як людина, яка достатньо вже довго так чи інакше в політиці, як можна на четвертий рік війни голосувати за бюджет, в якому армія не профінансована як мінімум на триста мільярдів. Це зараз я не говорю якісь додаткові слова, ні, ну ви ж день до цього самі ж збільшили фінансування армії. Очевидно, в наступному році армії треба буде більше, як мінімум на ту ж саму суму. Тож, якого біса ви, очевидно, своїми руками голосуєте за це? І так само я не розумію, як, не маючи відповідь на те ж саме питання, як ми от об'єктивно збільшуємо зарплати для військових, хоча б, хоча б ті, хто отримує двадцятку. Я не говорю про всіх, хоча б ті, хто найсаме меншій зарплаті, як ми даємо якісь пільги, чи їх хочемо голосувати, чи додати в державний бюджет, і чи одночасно сказати, ні, військовим не піднімаємо зарплату, але фінансуємо армію на нашій партії. Ну це ж абсолютна ДІЧЬ, яку відверто не поясниш не собі, не людям, які з тобою розмовляють, не тим більше своїм виборцям, тому що ну, це неправильно, це не по-людськи, так не має бути в демократичній країні, так не має бути в країні, яка навіть не воює, а Україна якраз, нагадаю просто колегам, чотири роки в повномасштабній війни. І мене рідко коли дуже сильно розочаровують голосування в парламенті. Ну, я вже достатньо звик до всякої фігні, як там відбувається. Але настільки гидко було після всього цього, я подивився на колег, і, знаєте, якщо б хтось навіть розумів із них, яку дурість вони робили в останній час, і от як воно виглядає збоку, ну, напевно, би мені б хоч якось легше було. Але люди в більшості випадків абсолютно не розуміли, що ж пішло в цьому випадку не так. Окей, на цьому закінчу. Пробачте, справді емоційно, не знаю, як просто це пояснювати навіть собі. Я декілька разів потім зі своєю дружиною спілкувався, вона теж не голосувала, звичайно, за бюджет. І, ну, от, чесно, мене рідко коли так сильно чіпляють от якісь речі, які я пропускаю через себе, які відбуваються в парламенті. Це одна із них, тому що я вважаю, що, ну, хоча б щось ми мали б зробити по зарплатам військових. Тепер з позитиву. Це не фінальне рішення його, як я сказав, зараз будуть перекидати на уряд. Уряд може абсолютно ці правки проігнорувати, щось додати, щось відняти. Я вам обіцяю, що буду боротися за ті позиції, які мені важливі, до кінця. І, ну, чесно говорячи, у мене ще залишились певні інструменти, не в рамках бюджетного процесу, а в рамках, скажімо, політичного, як відверто відвоювати деякі позиції. Тож, якщо ви думаєте, що я на цих емоціях розчарувався і пішов плакати, ніфіга подібного. Будемо боротися до кінця, тож залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте вподобайку. Ще раз дякую за ваше привітання. Повірте, я буду намагатися от якось це порозумітися, але в мене до вас велике прохання. Наступного разу, незважаючи, коли це буде, прийдете на дільниці, будь ласка, голосуйте за людей, які розуміють от в прямому сенсі вагу у цього тупого натискання на зелені кнопки. Це нам значно дасть можливість хоч якось розвиватися країни вперед. До побачення.